Усім привіт! Розпаковочка на п'ятдесят п'ять злотих. Печенюшка хіт з наповнювачем внутрі. Сирок такий, около п'яти злотих. Ікселечка — це таке вафелька в шоколаді. Йогурт. Віка вже їла такі, я ще не будемо такі пробувати. Персик і ананас. Сметана. Цибуля. Три апельсинки. Нема тут ценника на ньому. Вона так, так, мабуть, важила. Отакі дві штучки борошна взяли по три, три сімдесят дев'ять злотих, так? Бо хочемо сьогодні варенички зробити. Два помідорки розових. Треба, кстати, подивитися в Чикові, ми не могли знайти ціну. Шукали, шукали, так і не знайшли. Печінка якось так називається. Як ото ми називали слово? Вітроба якось отак називається. Ну, на розвес, на вагу. Такі смактульки м'ятні, бо вже не знаємо, що нам м'ятне, у нас вже куча лікарств. Не знаємо, що нам вже для горла. Картопля по два, не помню, два, два з чимось за кіло. До п'яти злотих знайшли е, пачка макарон. Так, це все. І ще ми взяли, що п'ятилітрова баклашечка води питна, тому що, ну, тут з крана водичку не п'ється вона. Ось така у нас покупочка була. Всім гарного і мирного, щоб усіх світло було, водичка була і скінчилась війна скоріше. Пока-пока.